Добрий день, друзі! Ми з України. Неспокійний у нас час. І щоб не лізли тривожні думки в голову, то займаємося справами. Зараз серпень. Що можна посіяти на грядку в серпні? Ось тут була у нас грядка з часнику. Загубили головку часнику, коли збирали часник. Робимо на грядці такі хитрості. На початку липня висіяли насіння кабачків просто серед часнику і позначили їх паличками. Ось які вже ці кабачки, вже й зацвіли. А як зібрали часник, то посіяли ще кабачків. Ось молоденький кущик. Та посіяли зелень, кріп та листовий салат. Висівали це наприкінці липня. А зараз серпень. Що ще можна посіяти? Ви знаєте, зелень у серпні можна висівати до середини місяця. Ось і ми зараз посіємо ще кропу. Зробили ось такі доріжки, лунки доріжки, змочили водою і посіяли кріп. Будемо зеленню ласувати до морозів. І віримо, що все буде добре.